Всім доброго ранку. Хто о четвертій встає, той о сьомій вже збирає грибочки в лісі. Ну що ж, друзі, всім приємного перегляду, а ми погнали збирати. Такий я мега-грибник, тільки заїхали в ліс, у мене вже є перший грибочок. <laughs> Один, поки єдиний. Так, йдемо далі. Що тут у нас? Маслятка. Ой, такі гарненькі. Великий і маленький поряд. Зараз перевіримо, чи вони не червиві, і у відерце. А тут ще поряд. Ну цей вже з'їли черв'ячки. Отак от гуляємо, гуляємо. А вони тутечки ховаються. Ого, яка ніжка товста. Цілий боровик. Ой, червивий. А тут мікрики такі ростуть. Оце вже сезон тут пішов на Чернігівщині.
Масленок і.
Добре, тут теж. Вон де вони ховаються. А тутечки ховаються. Але не буду їх тривожити, бо вони сто відсотків червиві там, бо вже такі здорові.
Ні?
Червиві. Треба маленьких.
Ну, давай трошки пройдемося сюди.
Але це радує, що тут їх вистачає.
Ну появились, чуєш?
Ну да, я ж кажу, сезон тільки пішов тут. То їм було сухо, то їм було дуже мокро. А тепер їм в самий раз. Ха, якась полянка. Цікаво. Пішли вже всякі гриби, які хочете.
Що це за гриби, хоч не знаєш?
Я тобі бачив там повно. Не знаю.
Ну, підемо шукати ті, що ми знаємо. Я би від опеньок не відмовилась. Ну, це в ідеалі. <laughs> Взяла, взяла маленького маслючка. На ніж нахромила. Вон диви, мухоморчик, який гарний.
Да?
На ніж нахромила, ношу. І хотіла тобі казати, так грибами тут пахне. Як я понюхала, а це він. <laughs> Це він такий красавчик. Так, щось ми зайшли не в дуже грибне місце. Треба далі йти. Що тут? Ой, мухомори які.
А?
<laughs>
А оце що за
Капець. Такі прикольні.
Вау. Такий прикольний.
Молоденький, смішний такий.
Це ж, да, интересно.
А оце не знаю, що, чи це свинушки якісь. Ну, свинушки не такі, чи це може рядовка якась. Ну, я ж кажу, я в них не розбираюся. Такі вони цікаві екземпляри. Але ми таких не збираємо. Ой, як з грибами запахло. А це знов з відра пахне. <laughs> Обманчивий цей запах такий. Ой, ну яка краса. На камеру не передати. <laughs> Парасолька маленька. Опа. Тільки-тільки з пісочку вилізла. Піде до мого імпровізованого кошика. Так, тут десь мають бути маслятка. Бо тільки що натрапили на полянку стареньких. Якісь грибочки, всякі різні. Невідомі мені. Так, щось тут глухо. А, бо я тут вже обходила. <laughs> Забрела. Ну, хтось наступив на маслючка.
Молодесенького, може це і я. Тут старенький. Треба шукати, вони так ховаються в цьому мохові і між травичкою. Ні, ну ви подивіться, яка гарна осінь. Знайшла поляну якихось, не знаю кого чи чого. Цікаво. А який грибний запах? Що це за гриби, друзі? Хто знає? Повно під березою. Мала надію знайти... Ой, знайти щось інше. Не знаю, і там он вони. Хто знає, напишіть. І там. Скрізь. Боже, щоб знати, куди це я забрела. Я тут, кот. Коротше, від павуків я вже собі таку снасть в машині знайшла. Магнітна указка. Розкладається і гарно нею обмахуєтесь від всяких павучищ. Але менше від цього я їх боятися не стала. Що це таке? Ну це ж не дощовики. Дощовики кругленькі, наче. А це якісь такі мохнатики. Куди це ми вже зайшли? Тут маслят немає.
Ну, нам виходить он туди.
Якісь невідомі гриби.
Туди виходити, вроді там десь машина.
Треба глянути, що тут є. Хай поки тільки листя.
Ой, забрела в таку місцину. В лісі туман і гарнюща парасолька. Подивіться, яка шикарна. Треба брати. Зараз пройдемось, глянемо, може ще є. Коротше, ці парасольки такі непомітні. Якийсь такий темний, темний. І. Ой, хорош. Ніжки ж не збираємо, бо вони жорсткі. А приправу я робила, мені щось не зайшло. Не дуже. Букашки, комашки. Оце ходжу, дивлюся, а вони так ховаються. Маскуються в цій травичці. Але моє відерце наповнюється. Ну, мухоморів валом. До речі, що це за тенденція така, де ростуть мухомори, там ростуть і їстівні грибочки.
Блядь, мухомори тут.
Клас. Ого, та тут сплошний мухоморний ліс.
Да.
Диви. <laughs> Самі мухомори. І там, і там. Скрізь. А де ж щось інше? Підемо шукати далі. Ну, як тут гарно. Зайшла подивитися, чи є опеньки, але щось нічого не наблюдаю. Знайшла тільки іудине вушко, трутовики і все таке інше. Ну, тут берізки в основному. Піду далі шукати маслятка. Дуже гарно в лісі прогулятися. Хто має можливість, виїжджайте якомога більше на свіже повітря. Бо сидимо в цих містах закоксовані. Треба виїжджати інколи. Як можна бути такими гарними?
Лізуть, скрізь лізуть ці мухоморчики. От би так опеньки зараз були. Але щось тут тільки мухомори. Що в нас тут? Кавуська заварюється. Геть не видно, як воно горить. Ой, видно. От вона полянка маслючків. Ховаються в травичці. Треба дивитися. Така місцина. Капець, середина жовтня ще оси літають. Так, більше поки не бачу. А ні, бачу. От він сховався. Так. Зараз перевіримо ці і підемо дивитися далі. А ти казав, нема. А вони тут сховалися в травичці.
Ну, я...
Десь треба ще дивитися, по-любому є. Поховалися. Ти подиви на них.
Ага, тут ти знайшла.
Я знайшла. <laughs> Оце так іди подивись ще, тут десь мають бути. І з цієї сторони. А я поки ці перевірю.
Это я тут все, бля.
Мухомори. О! Коть!
Що там?
Що я бачу? Гливи?
Ні.
Да!
Та вроде ж не сезон був.
В жовтні місяці гливи.
Да?
Іди подивись, які гарні.
Я прийшов.
Диви.
Нічого собі, диви, які прикольні.
Крутяк. Де вони тут взялися? Це значить, треба їхати на оте місце, де ми зимою знаходили. Клас, беремо до кошика.
Вау, друзі, ви тільки подивіться. Як з картинки. А пахнуть. Мама рідна. Оце вже порадували. А тут ще мікрики проростають. Нехай ростуть, будемо знати, що вони тут є. А люди ходили. Оце точно якась рядовка, ця що фіолетова чи синя. Але я в них не розбираюся. А трутовики які здорові.
Може там опеньки виріс.
Ого. Поїхали, глянемо там, де гливи ми збирали зимою. Може, й опеньки вже є. Крутяк. Це роїжечка така зелена. Прикольно.
Ну він старий, наверное, да.
Який монстр. Ого.
Є?
Червивий. А ніжка як в мене. Рука.
На монстр, да?
Ага.
А чого провірки?
Ладно.
Де вон там стоїть.
Ого. Забрався. Е. Так от. Його вже поласували. І тут такі, ну я геть не буду дивитися, вони точно червивенькі. Вже старенькі. От, маскуються добре. Що я знайшла гігантського опенька. Ну цього не будемо брати, коть.
Де?
Старий гриб не, не треба.
Ну да.
Ось молодесенький маленький. Хойоська яка. Ура!
Ну.
Ура, я в цьому році опеньки знайшла. Вон ще росте. А ми їдемо, тут дідулька щось ріже такий в кущах. Вон ще коть, диви, опенячки.
Хорошо, да.
Я кажу, що він там ріже? І так дивиться на нас, наче ми в нього щось вкрасти мали. <laughs> Добре, пішла збирати. Диви, який здоровенний. Клас. Он де? Та виривай.
Дивись скільки, все.
Ага, полянку знайшли, де?
Короче, ми знайшли на пенсію.
Короче, ура! Я про це мріяла.
Диви.
Е, клас. Так, исследуємо полянку. Короче, є всякі не опеньки, а є опенячки.
От уже ж краса.
Ну вони гарненькі, да?
Гарненькі, молодесенькі. Пахнуть. От тут вже моєму щастю немає меж. І гливу знайшли, і опенячки. А я кажу, не туди приїхали. Це не це місце, хотіли гливу перевірити. Що ми тут бродимо? А Павлік каже, та ну давай перевіримо, заходимо, йо-моє, опеньки. Крутяк. Я вже й про павуків забула. Я все на світі вже забула, коли опеньки побачила. Ага. Клас, а тут росте під берізкою. Я не скажу, що їх дуже багато, але й немало. Слава Богу, є вже сезончик почався. Що ти там знайшов, котик?
Диви. Опеньки і оці, як його. Е,
<gasps> Ого! Я забула, як називається.
е, та ні.
Веселка. Да, це веселка.
Да?
Да, котик, вона така на чоловічий цей похожа.
Хм. А я думав, то ці, як їх. Як вони їх називаються? Така вона істина?
Я знаю, що вона лікувальна, а на рахунок їстівна я не знаю. Хай росте, така красива.
Угу.
Ого, диви, який опеньок.
Я бачу. Ось сюди.
Клас.
На, іди.
Ні, ну да, такого я ще не бачила грибочка. Де він?
Ну що?
Гарненький. Ой, дощить.
Ось.
Грибочки ростуть. Ай, кудись забрели. Заїхали в місце, де зимою гливу знаходили, та хочу перевірити, чи, чи ще немає. А тут все, що хочете, є. <laughs>
Да, ліс сирий. Та що тут тут?
Ну тут що, акація в основному? В основному акація. Ну, треба дивитися, бо сьогодні гливу. Вони ж на осиках в основному ростуть, а ми на березі знайшли. Аномалія якась.
О.
Ну це не опеньки.
Ну це два оці.
Ні.
М?
М-м.
А, це вони такі ці, таке темніше.
Це такі якісь, ай, ляпає на голову. Крутяк. Який гарний осінній ліс. Листя падає. Дощик іде.
Скільки опенька.
Ага, опеньки прям під ногами чуть не наступила. Тут і там он на дереві. Є, хватає. Будемо збирати.
Ого, диви, тут цілі ці.
Косити урожай опеньок.
Сімейство.
Клас. Це ось, ось уже старезна лускатка. Вже догниває. Стільки зайшли перевірити, чи глива є, вже опеньок. Півкулька. А це що таке у нас? Це може білий чи що? Чи масля таке? Ага, маслючок. Великий. Але вже, мабуть, мабуть, його доїли черв'яки. Да. Підемо далі мігрувати між дубами. Оленячі ріжки знайшли.
А? Піть.
А.
Це ж їх теж і сушать і їдять.
Та ну що тобі ця жменька? І вони колись, наче, до Червоної книги України були занесені, зараз не знаю.
Я тобі кажу, що їх сушать і їдять.
Їх і жарять, і їдять.
Ні?
Звісно.
Тут тут мало.
Ну, а он ще уже перестарілі. Вже висохли.
Що?
Такі самі.
Подожди.
Що це таке? Невідомо мені.
Де ти кажеш? Ну.
Забрели, знайшли одну полянку з опеньками, пішли, перевірили гливи, поки немає, то якось ми випадково натрапили. А це вже вийшли до дороги, та й будемо направлятися в ту сторону, де ми сьогодні опеньки знайшли. Знайшли польські грибочки.
Будеш різати?
А, да. Думала, мене ніж в машині, а він в кармані.
Боже, вся в якихось колючках. Поможи, будь ласка.
Так. Диви, біля дороги сюди.
Біля дороги далеко ходити не треба.
Знаходимо тільки клас.
Ай, ні.
А другий.
Черв'ячки вже попрацювали. Та й другий, мабуть, такий же. А ні, цей хороший.
А це що за гриб?
Не знаю, ну це не опеньок стопудово.
Ну, одного знайшли такого.
У нас сьогодні таке різноманіття. І польський, маслятка,
Давай на ту точку переїдемо.
ці парасольки, опеньки і глива.
G P S не працює. Я йду, не бачу.
Ідем, я кажу, котик, дідушка тут щось поряд збирав. Що він там збирав, треба подивитись, чи тут опеньки є. А тут їх. Дивіться, які довгі ножки, які красені. Ой, клас. Ну що, грибники,
Ну, якщо б не я.
поїхали. Ну, якби не ти, звісно.
Ага.
Поїхали робити картопельку.
Пішли.
І шашличок, і картопельку. Попрацювали, поїдемо відпочивати.